На огляді підсвітка з артикулом 14256. Виробник заявляє, що вона підходить на 43-ю діагональ. В комплекті 8 планочок. Довжина більшої 593 мм, меншої 316 мм. В складеному вигляді вони мають довжину 888 мм. На більшій планочці 7 LED діодів, на меншій 4, напруга 1 3 вольти. Присутня кругла лінза діаметром 19 мм. Маркування більшої планочки і менші. В складеному вигляді планочки мають один канал з напругою 29 вольт. Матеріал основи планки текстоліт, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.